Продовжується ремонт житлового фонду Тростянецької громади. Завдяки тісній співпраці міської ради з різними благодійними фондами продовжуються роботи з відновлення життєдіяльності громади. На сьогодні за допомогою фінансування міжнародних благодійників відремонтовано покрівлі у багатоквартирних будинках.
Ми залучили такі організації, як е, Міжнародну організацію з міграції і Датську раду у справах біженців. Е, Ці два благодійні фонди наразі з місі- з комісією обстежили дані будинки, побачили всі е, проблеми із цими покрівлями і все-таки е, вирішили допомогти у відновленні цих покрівель. Це за адресою по вулиці Миру двадцять вісім Б, де працювала Міжнародна організація з міграції, відновили покрівлю даної будівлі. А також е, друга благодійна організація «Рада в справах біженців» сьогодні закінчують відновлені роботи повністю по будинку Миру дванадцять А.
Мешканці будинку розповідають, що багато років чекали на ремонтні роботи.
Цей будинок був збудований сімдесят п'ятого року, йому вже сорок дев'ять років. Е, З того самого моменту криша не ремонтувалася, був старий шифер. Е, Деякі е, квартири на другому поверсі вже була мокра стеля, протікала. Так, ну і от зараз е, десь за місяць відремонтували кришу, положили новий шифер. І мешканці цього будинку дуже вдячні <clears throat> е, міській раді і благодійним фондам.
Аналогічні роботи були проведені і в будинку по вулиці Гришина, сім. За словами Віктора Ніконенка, роботи по відновленню житлового фонду продовжаться.
Ми продовжуємо працювати з цими фондами. Е, Деякі фонди, такі як Міжнародна організація з міграції, переходять зараз на ремонти наших шкіл по нашій громаді. Це село Станова у шкільний заклад навчальний. Пос- Після завершення там тих робіт, які там намічені, це вставлення вікон і е, ремонт відмостки, вони будуть переходити е, на Люджанський округ, у Люжанський старостат, і будуть там виконувати роботи із заміни покрівлі, вікон, дверей у навчальному цьому закладі.
Фахівці Тростянецької міської ради проводять додаткові обстеження та готують списки будівель, які потребують заміни дахів. Міжнародна організація з міграції продовжить допомагати з фінансуванням. Євгенія Железна, Діана Овчаренко, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.